двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року – день проголошення Соборності Української Народної Держави і Західноукраїнської Народної Держави. Це історичний акт об'єднання українських земель в одній державі. Подія основоположна для українського державотворення. Ідея соборності України була ключовою для наступного покоління учасників українського визвольного руху у двадцятому столітті.
двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року назавжди залишиться в історії українського народу як свято Соборності України. Це був один з найпрекрасніших моментів нашої історії, високий принцип соборності своїх земель, найблагородніший у світі ідеал, до якого прагне кожна нація.
Для України соборність – це єдність у багатоманітності, об'єднання навколо української державності, її ідентичності, соборність невіддільна від державності, суверенітету і незалежності нації, фундаменту для побудови демократичної держави.
Де ти в світі не був, ти її зустрінеш знов біля серця твого. Є жива така любов, може вдень або вночі, ти пригадаєш знову її. І побачиш крізь час ти далеку рідну хату, ніч казкову свою, і поруч неньку мати, і діброви лани, і садах пахучі квіти, що так цвітуть навесні. Україна, це країна моя, синє небо і птах вільний в ньому літає, аж до схочу. Україно моя, рідна нене земля, я до тебе в думках та знов полечу. Ще згадаєш слова, тільки перші про кохання і ранкову зорю, і чекання на світанні, сльози чисті роси, і стежку біля річки, де залишились роки. Там дорога твоя б'ється і донині крила білих лелек, літають небо синє, кличе, кличе душа до свого порогу, щоби сказати слова.
Україна, це країна моя, синє небо і птах вільний в ньому літає, аж досхочу. Україно моя, рідна нене земля, я до тебе в думках та знов полечу. Україна, це країна моя, синє небо і птах вільний в ньому літає, аж досхочу. Україно моя, рідна нене земля, я до тебе в думках та знов полечу.
Живи та міцній, українська державо, вмирали у битвах мільйони бійців, щоб стяг синьо-жовтий піднявсь величаво й над Києвом стольним віки майорів.
Моя Україно, я вірю, що дух твій ніколи не згасне, ти совість народу, незгасна зоря. Живи й процвітай, Україно моя, для миру, для щастя, любові й добра.
Ми віримо в майбутнє твоє, Україно, говорять сьогодні дорослі й малі, бо ти в нас найкраща, бо ти в нас єдина, немає такої, як ти на землі.
Краще немає в світі, де волошкові квіти, там пролітають сонця промінці, там, де лани зелені, там, де казкові клени, я пригорнусь до тебе, рідна моя земля. Україно, зорі твої сині, та шляхи безмежні, як моря. Моя люба рідна Батьківщино, Україно, ти моя земля. Україно, зорі твої сині, та шляхи безмежні, як моря. Моя люба рідна батьківщино, Україно, ти моя земля. Знову до тебе лине мрія моя єдина, хай оминає кривда і журба. Я долечу до тебе, іншої не треба, рідна моя ти ненько, матінко моя. Україно, зорі твої сині, та шляхи безмежні, як моря. Моя люба рідна батьківщино, Україно, ти моя земля. Україно, зорі твої сині, та шляхи безмежні, як моря. Моя люба рідна батьківщино, Україно, ти моя земля. Україно, зорі твої сині, та шляхи безмежні, як моря. Моя люба рідна батьківщино, Україно, ти моя земля. Україно, зорі твої сині, та шляхи безмежні, як моря. Моя люба рідна батьківщино, Україно, ти моя земля. Україно, ти моя земля. Україно, ти моя земля.
Ми, молоде покоління незалежної України, віримо, що територіальна цілісність нашої держави, скріплена кров'ю мільйонів незламних борців, навіки залишатиметься непорушною.
Ми маємо бути свідомі того, що лише в єдності дій та соборності душ можемо досягти величної мети – побудувати Україну, якою пишатимуться наші предки.
В умовах сучасної російсько-української війни соборність набула більшого символізму та гостроти. Адже нині, як ніколи, українцям потрібно об'єднатися заради нашого майбутнього. Плекаємо все, що працює на ідею загальнонаціональної єдності, повсякчас пам'ятаючи всі жертви, покладені на вівтар незалежності, соборності, державності.
Нас прагли купити, нас прагли продати, святу незалежність сховати за грати, хотіли зігнути, схилити додолу, та цьому не бути ніколи, ніколи. Вперед, українці, вперед, супроти брехні та омани, здолаєм безправ'я старе, порвемо одвічні кайдани. Вперед, українці, вперед, здіймім рідне слово, як прапор, бо слово це також багне, що може відстояти правду. Нас небо величне, земля в нас багата, хай не друг не кличе, і ти, брат на брата. Хіба ми не дужі, хіба безпорадні, повернемо душі в бік волі та правди. Вперед, українці, вперед, супроти брехні та омани, здолаєм безправ'я старе, порвемо одвічні кайдани. Вперед, українці, вперед, здіймім рідне слово, як прапор, бо слово це також багне, що може відстояти правду. Між нашого люду ще є патріоти, що спати не Будуть їх не збороти, відродимо славу недавню й колишню, на праведну справу нас кличе Всевишній. Вперед, українці, вперед, супроти брехні та омани, здолаєм безправ'я старе, порвемо одвічні кайдани. Вперед, українці, вперед, здіймім рідне слово, як прапор, бо слово це також багнет, що може відстояти правду. Вперед, українці, вперед, супроти брехні та омани, здолаєм безправ'я старе, порвемо одвічні кайдани. Вперед, українці, вперед, здіймім рідне слово, як прапор, бо слово це також багнет, що може відстояти правду, бо слово це також багнет, що може відстояти правду.